Олександр Сизоненко. Діти. Сонця повно скрізь, за широкими вікнами у просторому світі, в ланах пологовіючої пшениці, у білих, мов перші сніги хмарах, котрі на наших селах прозвали чомусь дідами. Навіть у вагоні повно цього веселого, радісного і щедрого сонця. Воно все ллється і ллється у вікна з обох боків і гріє нас, і дихає нам в обличчя теплими, як мамин подих вітрами, пахощами хлібів, розпашілої землі і прив'ялих квітів. У довгому вузькому коридорі сидить мій син. Він вперше їде у м'якому вагоні в таку далечінь. Досі він їздив приміським поїздом до діда й баби, а тепер я везу його в Артек. Його, мабуть, втомила вокзальна метушня, зморила спека, і він сидить незвично спокійний, врівноважений, і коли я нахиляюсь, щоб заговорити до нього, я чую, як голова моєї дитини пахне сонцем. Дужче, ніж усе навкруги. Отим сонцем, що його п'ють квіти, що живляться ними рослини, що з нього зріс увесь оцей строкатий, барвистий світ, який крутиться за вікном і не пускає нас, сміючись із своїх обіймів. Степ рівний-рівний, повен хліба і квітів, і темно-зелених лісосмуг. І якщо десь далеко під небом з'явиться село, біле в просвітах майже чорних дерев, здається, воно довгою сіткою, витканою з садів білостінних хаток. Розгорнулося на рівнині і ловить вітри в своїй сіті, і новини, і людей своїх рідних чи нерідних. Яке мале воно в безмежнім просторі, а зійдіть на глухім полустанку, і ви побачите, що всі дороги з усіх кінців степу біжать у село. І кожна його не минає. «Підсади мене, підсади!» – вимагає квакливо мій хлопець і махає у вікно рукою. Я ставлю його на приступку і бачу двох малих білоголорих дітей, хлопчика і дівчинку. Хлопчик, не зупиняючись, йде далі порослою споришем дорогою, а дівчинка зупинилась і з серйозним виразом на обличчі махає і махає до поїзда рукою, наче благословляє його і всіх нас. І хоч у кожного з нас свій кінець у цій поїздці, свої турботи і своя мета, здається, дівчинка знає все і кожному зичить того самого, чого йому хочеться. Махає і махає тоненькою засмаглою рукою, обмахує нею весь наш поїзд з кінця в кінець, як метелик, обмахує крильцями квітку. І ми всі-всі відповідаємо їй і бажаємо всього, чого тільки можна побажати своїм дітям. Хлопчик пішов далі і далі, малий поміж двома ланами високої пшениці, і його біла голівка і біла сорочечка злилися з половіючими хлібами. Тільки одна єдина підтяжечка чорніє через плече, та штанці чорніють, та лозина в руці. Обмахавши нас доброю своєю рукою, дівчинка біжить навздогін йому, легенька й прудка, яскрава в своєму червоному платтячку, наче маківка зронила пелюсток і пустила його по вітру.
Ось вона добігла, взяла брата за руку, і пішли вони в степ, до далекого милого села, в якому ми не бували, яке зеленіє в степу і годує нас хлібом. Хто їх пустив таких малих в поле, бідкається бабуся. З-під долоні вдивляється їм услід і морщить носа. Ще заблудять, але я знаю. Мати не побивається. Вона певна, що в нивах не може нічого поганого трапитися з її дітьми. Мене теж пускали отак на призволяще з самого маличку молоді мої батьки, і я вдячний їм за це. Я й тепер би покинув цей поїзд та плинув за тими дітьми. Пішов би босий з споришем аж у те ген село. В усі села на нашій землі, та ба. Я везу сина, що не зводить очей з своїх ровесників. У кожного з нас своя дорога, свої турботи. Але всі ми ловимо очима дві малесенькі постаті в хлібах і кажемо їм: щасливо живіть, наші милі діти. І хай буде завжди спокійним синє небо над вами, і гарні хліба у ваших батьків, і мирні поїзди в наших степах.